На день Воздвиження Хреста Господнього по особливому урочисті молитви лунали в чистому полі на околиці мікрорайону Індустріального, де розпочалося будівництво Хрестовоздвиженського храму. Церковним склепінням за богослужінням служило небо, а панікадилом – сонце, яке щойно зійшло над містом. Божественну літургію служили перед найбільшою святинею Криворізької єпархії – часткою животворного Хреста Господнього, того самого, на якому страждав Ісус Христос і який знайшла цариця Єлена у 326 році. Владика Єфрем пообіцяв парафіянам, що коли будівництво завершиться, ця велична святиня назавжди залишиться у Хрестовоздвиженському храмі. А зводиться цей храм не тільки як хранитель Хреста Господнього, а ще й як пам'ятник подвигу ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС. І самі герої-чорнобильці, і їхні родини молилися за богослужінням, згадували рідних і навіть читали вірші.
Но я очень сильно горжусь своим дедом, потому что он отважно ехал в этот Чернобыль, спасал людей. Ну, и я понимаю, для всех важно построение нового храма. Но я надеюсь, что это не единственный храм, который будет построен.
Будет здесь храм-музей, который даст возможность им вспомнить о живых, которые не родившиеся, которые умерли, которые отдали свое здоровье, свою жизнь ради людей, которые чтобы жили сейчас. То есть мир от них отобрал, а вот мы хотим, чтобы здесь именно помнили, молились о них.
Я вдова чорнобильця, то ліквідатора, поэтому буду приходити сюди. Хоч і в нас свій є храм, я в свій ходю сюди. Нам приємно, що це робиться.
Тож пам'ятаймо сміливців тих, дійсно безсмертних, навіть святих. За них помолимось вже неземних, бо ми живемо в днях сонячних таких.
По завершенні божественної літургії митрополит Криворізький та Нікопольський Єфрем звершив чин освячення наріжного каменя. Численні гості разом із настоятелем парафії та архієреєм взяли участь у закладенні мощів та храмозданної грамоти.
Сегодня мы созидаем на этом месте Дом Божий и храм Божий. Именно поэтому сегодня блаженны жители этого района и нашего града, которые получили сегодня Божье благословение. Ибо отныне этот район будет особенным. Сама сила животворящего креста Господня будет его защищать. Люди будут особенными, потому что, взирая на силу креста Господня, сами будут воинами Христа, воинами над грехом, над злом. Они будут служить добру и любви.
Парафіяни розповіли нам, що церковні стіни виросли за літо буквально на очах. Тож криворізький архіпастир дякував на свято усім, хто доклав зусиль, щоб на Індустріальному залунали молитви. Правда, тут ще доведеться чимало потрудитись. Планують не тільки звести і прикрасити дім Божий, а й розбити навколо нього алеї на честь усіх криворізьких ліквідаторів аварії на ЧАЕС, щоб пам'ять про їхню геройську самовідданість навчала прийдешні покоління справжньому патріотизму і любові до людей.